Заливай дощем нас, але в серці немає страху. Розчинилося все ж біль. І всередині ще та гарні люди на нашому шляху. Переможемо цей бій.
Подивись тепер ми по світу скрізь іншим світимо. Посеред химер вибухів і сліз ми не впадемо. Чуєш ми? Народжені вільні, ми народжені сильні, нас спинити. Межу перетнули і граблі вже зірвано.
Що ми вдягнемо ярмо рабів і впадемо на коліна. Але ще розбудили силу.
Вас вітає рій Козацька Січ, курінь імені Конета Василя, Ворвулинської гімназії Товстенської селищної ради. Наше гасло:
Сам я вільний і ніколи не зламав чужої волі. Наша речівка.
Душу
Богові, життя Україні, честь собі.
З дитинства заколисані дітьми носились чорти кулаком, пшеничне злото й синій ложки в полі, смоктались материнським молоком. Не звуки болю, сурми і трембіти, литаври грізні схоплює луна. Ісуса милість – поводир по світу, а зброя – то хоробрість Перуна. Не втримають кайдани і тенета, розірвуть їх сталеві кулаки, і хай бурлить гаряча кров гонета, опалить потяг вражої руки. Зійдуть нещадні праотці промови, і щастя струнок кобзаря, така й далі предків настанови, несе політ лелеки журавля.
Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Козаки Європу, міць мого народу, бореться з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду.
Поки ти у окопі, солдате, я лежу в своєму ліжку. Поки ти лише мрієш поспати, я читаю цікаву книжку. Поки ти ледь тікаєш від кулі, я вдягну теплий плед на спину. Поки ти за сім'єю сумуєш, хтось цілує свою дитину.
Я молюся за тебе, солдате, і до Всесвіту, і до Бога, щоб тебе дочекалась мати і додому вела дорога.
Завдяки лиш тобі, мій солдате, є у мене й хата, і ліжко, і можливість сім'ю обійняти, і дочитана моя книжка.
Неодмінно, я знаю, вернешся, будеш хоч вже її героєм, родині своїй усміхнешся, дім всі рани твої загоїть. Вертайся скоріше, солдате. Я думками завжди з тобою, і так словами не передати, як я вдячна, що є живою.
А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу. Загой рани людям і землі, роби, що дав Господь можливість мити. Пильнуй лани, щоб були з хлібом на столі. Ділись, чим Бог послав, і витри сльози. Поплаче після перемоги всі разом. Коли, коли від крові землю вмиють, вмиють теплі грози, і мирна тиша увійде у кожен сон.
А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, сади садок, хай виростає до зірок, служи землі, цінуй, люби, лелій. Вона віддячить, вона віддячить дітям, усім, хто хоче, вміє вільно жити. Всі квіти, жовті, сині, різні, щоби, щоби вони встелили всі шляхи, якими повертатимуться грізні, найкращі в світі наші вояки, додому, до родини і до щастя, яке вимолюємо Бога зараз усі. Сій хліб і квіти, супереч напасті, багато сій.
Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли за вікнами війна. Душа благає, щоб настала тиша, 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 весна. Настане день, закінчиться війна. Ми молимо, щоб зберегти життя. Душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину, душу й тіло ми положим за Україну.
Христос воскрес, воскресне й Україна! Вона одна у нас така єдина, безбожником розп'ята на хресті, з пророчної зло перемогти.
Як той Ісус, що ніс крізь натовп хрест, святою кров'ю стік і знов воскрес. Так Україна міць святую має, коли над тілом дух перемагає.
Із попелищ знов здіймається життя, і до грудей пригорне мати сина, і полине дзвін із мирних вже небес. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!